Blackwood Institute. Огляд книжечки. Коротко по сюжету. Головна героїня на ім'я Бруклін перебуває в психічній лікарні за рішенням суду, тому що в минулому вона скоїла злочин. Сам злочин нам не буде відомий з самого початку. Але ми знаємо те, що привиди минулого і совість, жаль її переслідують за те, що вона скоїла в минулому, і переслідують у вигляді галюцинацій, тіней і так далі. Нам зрозуміло те, що Бруклін насправді вона не є дійсно психічно здоровою. І ось одного разу директор викликає Бруклін до себе і каже, що я можу запропонувати тобі перейти до програми Blackwood Institute. Що ж це таке? Blackwood Institute – це буквально інститут, який поєднує в собі психічне лікування, терапію і навчання. І якщо Бруклін перейде туди, провчиться там три роки, пройде терапію, то з неї можуть зняти всі звинувачення. І тому Бруклін погоджується. Але насправді вона погоджується не тому, що хоче вийти на волю, щоб її пробачили, а тому що єдине, чого вона дуже сильно хоче, це до річниці скоєного злочину закінчити своє існування, якщо це можна так назвати. Тому вона переходить в цей інститут і думає про те, що їй просто треба трошечки протриматися, знайти спосіб зробити те, що вона хоче, і завершити своє життя. Але, переходячи, вона знайомиться з різними людьми, вона знайомиться з деякими персонажами, включно з нашими головними героями, які так чи інакше впливають на Бруклін, впливають на її думки, на її погляди на життя. Із основних персонажів, які вона зустрічає, це чотири головних героя хлопця на ім'я Кейт, Хадсон, Фенікс і Ілай. Тому, трошечки змінивши її погляди на життя, можливо, навіть допомогти, вони змогли їй знайти сенс існування, все плюс-мінус може прийти в норму. Але чи дійсно це так? Тут вже питання цікаве, тому що Blackwood Institute насправді ну, не, не такий, як його бачить суспільство, не такий, як його бачить преса і як його рекламують в суспільстві, в інтернеті, в ЗМІ і так далі. Blackwood Institute приховує за своїми стінами дуже багато моторошних речей, в які безпосередньо потрапляють наші головні герої. Їх основна задача не тільки вибратися, не тільки розібратися з тим, що ж дійсно відбувається, що й вижити і не дати себе знищити Ось тут і фізично в тому числі. По перевагам та плюсам даної книжки. Blackwood Institute насправді це трилогія, але її можна придбати як Complete Edition, тут одразу будуть три книжки. І мені це подобається набагато більше, бо це зручніше, плюс обкладинка мені тут подобається набагато більше, ніж в окремих книжках, але там теж залежить від видання. Щодо побудови самих книг. В першій книжці насправді йде більше поглиблення щодо персонажів, тобто у нас є перший том, в якому нам розкривають поступово історію, характер кожного з персонажів. Читаючи першу книгу, буде здаватися, що сюжету тут нахуй нема. Або він є якийсь мінорний, якраз в процесі розкривання минулого персонажів. Але щось таке глобальне – ні. Будуть персонажі, які будуть викликати питання, і ти будеш очікувати, ну от він якийсь мутний тип, значить щось з ним буде пов'язане. Але читаючи першу книгу, здається, що цього ну, ви ніколи не дочекаєтесь. І основна заворушка починається вже в самому-самому кінці. Тобто це нагадує кінець якогось посереднього серіалу, його перший пілотний сезон, і сам перший том цієї трилогії теж відчувається пілотним. І він закінчиться не, не я б не сказала на якомусь дуже сильному кліфхенгері, але, ну, такий, який може трошки зачепити. І тому е, сам сюжет, він набирає оборотів буквально в наступній книжці. Я не скажу, що першу книжку було читати дуже нудно, було цікаво пізнати персонажів, але, ну, трошки би більше динаміки було б набагато краще. В подальшому вже, звісно, там розогналось так, що мама не горюй. Плюс перша частина трилогії, вона якраз більше націлена на головній героїні і її, ну, першочергова мета, яка була в неї в голові, коли вона прийшла в той інститут. І вона не відпустить цю мету майже до самого кінця. Вона буде намагатися це робити, як би добре не було, як би не було погано. І, ну, в якийсь момент хочеться вже сказати, ну, так, ну, дороби вже ти цю свою справу, ну, і все, ну, не їби мені мозок. Але ні, так ні. Коли ми доходимо до другої частини, починається найцікавіше. На мою суб'єктивну думку, саме друга частина йде найцікавішою. Тому що у нас є зав'язка в першій, розв'язка в третій, а в другій просто один тотальний сюжетний піздець. Саме в другій частині найбільше піднімаються дарк-теми. Тут ми будемо мати як і просто реверсивний гарем, дарк-сцени вісімнадцять плюс, неймовірна кількість кінків і всього, що є в тригер-ворнінгах, така кількість, що, ну, можливо, навіть для мене деякі моменти були забагато.
Stop it.
Get some help.
Але що є плюсом другої частини, це сам сюжет, тому що тут, на мою суб'єктивну думку, дарк буде не в самої єблі, а в от в цих всіх секретах, які приховалися за інститутом. Тому що коли ви доходите до того, до розуміння, що ж, блядь, вони роблять з тими пацієнтами в інституті, ну ви, блядь, охуєєте. Тут із нюансів, що стосуються вісімнадцять плюс, на мою суб'єктивну думку, було занадто бладплею. Я нормально до того ставлюсь, ну, мені це не подобається, я не фанатка цього кінку, але я можу змиритися з тим, що таке є. Але в моментами тут було настільки, блядь, багато єблі, так багато, блядь, бладплею, що хотілося крикнути, блядь, знову, да скільки, блядь, можна? Ну, відчуття, що якщо прибрати єблю з цієї книжки, то залишиться менше половини, тому що все інше це, самі розумієте. І це непогано, але, ну, можна було би балансувати більш якісніше на цьому рівні. Що мені ще подобається, тут не буде такого, що ви прив'яжетесь до якогось конкретного героя. Так, можливо, хтось вам буде подобатися більше. Типу, із гаремних хлопців нашої головної героїні є мій фаворит, навіть, можна сказати, топ два. Але все одно, читаючи, ви поглинаєтесь в особистості кожного персонажа, за рахунок цього ви не будете хвилюватися лише за одного, ви будете хвилюватися абсолютно за всіх. Це, з одного боку, змусить вас менше стресувати і тривожитися, тобто це, я б не сказала, що це спокійна книжка для читання. Але не буде такого, що ви захочете гортати сторінку за сторінкою, щоб скоріше оце все вирішилося, тому що тут побудова сюжету така, що ніхуя, блядь, воно не вирішиться, тим паче швидко, як ви очікуєте. Побудова того, як читач буде ставитися до персонажів, мені нагадало процес шифтінгу. Тобто, так, я не ставлю себе на місце головної героїні, да не дай Бог, блядь. Але ти наче зі сторони це все спостерігаєш, ти наче, блядь, знаходишся в цьому інституті, а це останнє місце, в якому, блядь, захочеться побути. І ти розумієш масштаб цього піздіця, і ти хвилюєшся одразу за всіх. І ти відчуваєш цю атмосферу, що дає, ну, просто цікавий емоційний досвід при прочитанні. Ну і те, що стосується останньої третьої частини, третього тому, це буквально розв'язка. Тут теж присутній сюжет, тому що той піздець, який ви зустрінете в другому томі, розв'язати за три розділи не вийде. І в якийсь момент навіть здається, що ну тут не повинно бути хеппі-енду, це так нелогічно. Але, не знаю, чи це вагомий спойлер, але тут по факту є хеппі-енд. Але, повертаючись до того, що пережили персонажі, Ну, дуже важко назвати це тим хеппі-ендом, до якого ми звикли. Тепер пройдемося по персонажам. Головна героїня Бруклін, вона мені дуже подобалася в першій книжці. Незважаючи на її оці думки, скажімо так, вона була дуже хороша в тому плані, що вона захищала що свої власні кордони, що кордони своїх друзів. Ну, тобто, коли вона зустрічає персонажа, який, ну, вибачте, дуже там важливий, не знаю, популярний, не знаю, всі його бояться, Бруклін просто встане і зламає йому носа. Будь-яка якась піздота, яка буде до неї лізти з дівчачих угруповань. Так, ну все. Ну, там кулак в обличчя, питань ноль. І хочеться, типу, і агресія, все, і психічний стан, але в такі моменти, ну, я її прям обожнювала. Вона виглядала доволі замкненою, але доволі потужно сильною. Звісно, коли вона більш глибоко поринула в емоційний коннект з головними персонажами, вона, вона стала, на мою думку, трошки м'якішою. Але, з іншого боку, враховуючи деякі аспекти подальшого життя, ну, тут, ну, гріх, язик не повернеться назвати її, блядь, слабкою. Тому що, незважаючи на те, що вона вже не така агресивна, в неї більш прояв емоцій, якщо ми звертаємося до всього, що вона пережила, ця героїня буквально переживає те, як її ламають із середини, розбивають на частини, і потім їй приходиться по шматочкам збирати себе назад. І це звучить як гарна метафора, але якщо ви будете читати, ви зрозумієте, що насправді це ніхуя не метафора. Це буквально ось тут розділення людини на частини. Паралельно ми маємо те, що у Бруклін є галюцинації. І в моменті прочитання книжки ви можете задаватися питанням, блядь, що нахуй відбувається? Це, блядь, реально відбувається? Чи тільки, блядь, в її голові? Я ніхуя, блядь, не розумію.
What? What the f***?
Щодо головних чоловічих персонажів. У нас їх чотири. У нас є контроль-фрік, який ще по сумісництву має синдром рятувальника. Тобто він, я, він максимальний норміс порівняно зі всіма іншими. Ну, типу, він ніхуя не вбивав нікого, нікому, ну, принаймні, коли ми з ним знайомимося, типу, з ним все ок, максимально здоровий, у нього є свої причини, чому він опинився в тому інституті, але, ну, просто контроль-фрік і рятувальник, тому він буквально як мама квочка зі всіма цими іншими долбойобами бігає такий, блядь, вони знову влізли в якусь сраку, ну, подумав би про себе, Кейт. Другий персонаж у нас він владний, егоїстичний, він теж трошки на контролі, але вже емоційно-стосункового формату, типу, ти там моя і все інше.
Все одно він потім би ділився, ну, типу, це ж, блядь, реверсивний гарем. Але моментами, це, мені здається, мій найнеулюбленіший персонаж, тому що у нього буде зв'язок з головною героїнею задовго до інституту, і коли ми розкриваємо їх спільне минуле, коли ми дивимося на деякі його вчинки, ну я задавалася питанням, що ти, блядь, у ньому знайшла? Ну, роздивися довкола, в тебе ще купа претендентів. Ну, блядь, чому він? Чому, блядь, він? Ще у нас є Фенікс, якого коротко називають Нікс. Він максимально запальний, такий емоційно веселий, колишній, моментами майже колишній наркоман, але він прям заваділа, на мою думку, був для цієї компанії. Паралельно в нього діагностована неконтрольована агресія, тобто в нього дуже психопатичний розлад, і моментами, ну, блядь, краще до нього не підходити. Але в цілому він, ну, доволі такий позитивний, він міг проявляти агресію, коли він не міг розуміти свої емоції, але він був непоганий. Він не прям норміс-норміс, але за характером челік нормальний. Він прикольний. Люблю таких чуваків. І останній із нашого основного гарему – це Ілай. Тут прокинувся мій фетиш на німого, тому що він максимально тихий, трошечки зацькований. Через е, історію його минулого він не говорить, що в процесі частково виправляється завдяки головній героїні. Це, до речі, один із плюсів побудови сюжету і персонажів в тому, що незважаючи наскільки вони зламані, вони дійсно зламані. Типу, вони ось тут, ну, у них в головах у кожного прям піздець витворяється. Але вони на один одного впливають більш позитивно. Хтось там стримує агресію, хтось стримує залежності. В випадку Ілая йому дають впевненості перебороти свої внутрішні страхи. В цілому, Ілай мій топ перший із всіх гаремних мужиків. Ну, вибачте, він, він тіхося. Я просто обожнюю. І коли ви дізнаєтесь його минуле, вам буде дуже боляче. Додатковий плюс даної книжки, незалежно від персонажів і сюжету, тут є плейлісти до кожної частини. І у мене в житті дуже рідко буває меч таких плейлістів, але авторка вставляла стільки пісень моїх улюблених гуртів, що я просто обожнювала. Причина, чому мені подобається Ілай, тому що він любить такий же самий музичний гурт, що і я. Тому, блядь, тут, в цьому плані, десять із десяти.
Тут не треба було включати пісні при прочитанні, бо вони, блядь, в голові і так по замовчуванню грають. Це просто неймовірно класно. В розвитку сюжету у нас додається ще декілька персонажів. Вони на початку такі більш-менш другорядні, але деякі з них, принаймні один, він стає майже або навіть буквально на рівень з головними героями. Тобто у нас буде плюс один в гаремі. І він топ два мого рейтингу цих мужичків. Про нього багато не можна сказати, тому що якщо описати його що характер, що ще щось, можна багато заспойлерити, бо його поява в сюжеті і поява в гаремі головної героїні, ну це доволі серйозний сюжетний поворот. Але це дуже цікаво, він мені прям дуже-дуже подобався. І якщо порівнювати все, весь піздець, який був з головними героями, мені здається, саме історія цього другорядного персонажа, який стає головним, ну, блядь. Тут не можна сказати, що тут така тема темна настільки, що вам робить неймовірно боляче, от я не знаю, як з Аделіною, з Under Your Scars, ну я не можу. Але коли ви задумаєтесь про те, що просто на секунду уявіть, що це є шанс того, що це буде реальним. Є люди, які мають психологічні порушення, які перебувають в закладах, і вони не завжди є добрими. І ставлення до таких людей теж, ну, а є, якщо уявити те, що переживав кожен з героїв, включно з тим, про якого я казала раніше, ну, блядь, щелепа відвисає. І від цього мені ця дарк-тема і подобається. Це схоже на психологічний трилер, маючи дарк-теми і дарк-єблю. Це, ну, в плані сюжету у мене претензій взагалі немає. Що вам треба знати при прочитанні, що якщо ви зустрічаєте якийсь дуже-дуже тривожний момент, і ви звикли читати, що ось у нас є напруга, у нас є якісь моментики, які там дві-три сторіночки і все заєбісь, це не про цю книжку. Тут піздець буде один на одного накладатися. Можливо, в процесі щось та вирішується. Але якщо якийсь ваш герой, неважливо, улюблений, неулюблений, будь-який герой потрапляє в піздець, і ви будете розраховувати на те, що зараз швидко все порішається, я вас засмучу, тут такого не буде. Кожен з персонажів так чи інакше постраждає. Що психологічно, що фізично. Ну тобто, так, шанс, що він вибереться з якоїсь ситуації живим, у вас, ну, величенький. Але коли ви доходите до того, що ви не переживали, навіть на фізичному рівні, не на психологічному, ну, блядь, це їбейший ахуй. Якщо ви будете, ой, хай такий-то, то такий-то, що скоріше його врятують. Його врятують, не хвилюйтесь.
Але наслідки, наслідки того, що він буде перебувати в тому чи іншому піздіці, вони, блядь, їбейші. Ну, блядь, я не можу по-інакшому описати ці емоції, коли я читала такі моменти. Паралельно у нас може бути такі штуки, що ми будемо бачити персонажа, який, ну, прям мені він сподобався, коли я читала. Я прям, ну, він мені дуже-дуже подобався. І я сподівалася, що по розвитку сюжету його якось впишуть в їх кампанію. Але враховуйте те, що головна героїня має галюни. І деякі з персонажів, які вам можуть дуже сподобатися, блядь, нахуй не існують в їхній реальності.
What the fuck is going on here?
І коли ви усвідомлюєте це, кого вона бачила, чому вона їх бачила, це не тільки сумно, тому що ви, блядь, не побачите цього персонажа далі, але і сам сенс того, чому вона це, блядь, бачила, теж дохуя може вас, ну, ранити. Може, не дохуя, може трошечки, але боляче буде все одно.
I come to say goodbye.
Where are you going?
My, it's not a little trip.
Charlie, will I ever see you again?
Sure. Sure you will, kid. You know, goodbyes aren't forever.
Then, goodbye, Charlie. I love you.
Yeah.
В цілому, цю книжку в англомовному буктоці дуже часто радять, якщо ви читаєте багато дарків і вже вас нічого не дивує, то візьміть, почитайте. На мою суб'єктивну думку, ця книжка вас не закінчить. Ви просто її закінчите, так, ви будете здивовані, тут є багато цікавих поворотів. Але сказати так, що вона прям дуже сильно вражає, зачіпає, прям що ви відходить будете, ні. Ця книжка дійсно буде випробовувати вас на межі. Що сексуальні, там, розгляд кінків, чи буде вам огидно щось читати, чи неприємно, чи, я не знаю, буде вам боляче, чи ні. Так, по розвитку сюжету, по розвитку подій так буде. Але я б не сказала, що це якесь стабільне відчуття, яке буде протягом всього прочитання. Ви закриєте цю книжку, ахуєєте від сюжету, це я вам обіцяю, але все, на цьому все. Тому я б не сказала, що це... Якщо ви побачите, що ця книжка темніша за Аделіну, можливо, це моє суб'єктивне сприйняття. Але в Аделіні ви прив'язуєтесь до одного персонажа, і ви відчуваєте весь його біль. Ну, навіть до двох, окей, не, не суть. Тут їх так багато, що ви розпиляєтесь між ними, тому цей клубок горя, болю, ну, він не вдарить вас в одне якесь болюче місце. Воно потрошки буде вас отак от тикать, і ви будете потрошки страждати, але, ну, ну, блядь, не знаю.
Не настільки воно, як мені обіцяли. Я можу зрозуміти, що троп реверсивного гарему — це не буде мій найулюбленіший троп. У мене це другий реверсивний гарем після Зміїного лігва. І там є сцени, які, ну, прям дуже хот. Але в цілому я все одно обираю фаворита. Завжди обираю фаворита. Що Дізель, що Ілай. Ну тут ладно. Тут у мене по факту їх два. Але ну все одно. Через те, що у неї декілька мужиків, суб'єктивна моя думка, у мене немає емоційного закріплення прям такого міцного. Тому тут кожному своє. Цю книжку можна радити, але залежить від читача. Якщо вам подобаються трилери, якщо вам подобаються моторошні якісь такі атмосфери, таємниці, якщо ви любите, я не знаю, дивитися якісь жахастики про психлікарні, це вам дуже тоді сподобається.
What the hell is this place?
The Blackwood was purchased in the early eighties and adapted to use, with the intention of providing cutting-edge care.
Everything that happens in Blackwood is under his control. Augustus wants bad things to happen.
Welcome to the Blackwood Institute.
Паралельно, якщо ви хочете читати дарк-романи, поступово перевіряючи свої вподобання і межі, якщо ви прочитали «Зміїне лігве», то тоді вам буде ок. Ну, типу, якщо ви почнете з цього, ну тут, ну реально, тут дуже багато бладплея. Ну, іноді прям, ну, прям, ну, не, не можу. Тому тут суб'єктивщина. В цілому тут нема чогось абсурдно такого, я не знаю, дикого. Дізель моментами в «Зміїному лігві» робив набагато дикіші речі, чесне слово. Тому тут суб'єктивщина. Якщо ви хочете випробувати свої межі, перевірити, що вам подобається, що не подобається, чи подобається вам реверсивний гарем або ще щось, ця книжка чудово вам підійде. Але якщо ви не любите оцю атмосферу, яку я писала, ну тоді буде... Не, не знаю. Тут може і не сподобатися. Як dark romance в плані підняття соціальних тем, я би оцінила це на шість-сім з десяти. Тут, ну, якщо ми відкинемо і уявимо, що це може дійсно реально відбуватися, а я знаю, що, ну, я вірю принаймні, що більшість тем, які піднімаються в дарк-романах, викрадення, сексуальне рабство, тортури, блядь, будь-що, якісь експерименти над людьми, якась доля людей на цій планеті могла від цього страждати. Завжди. І усвідомлення того, наскільки ось тут заходить далеко, ну це дійсно моторошно. Тому в плані цього я поставлю шість-сім із десяти. Воно не залишить такий слід, не знаю, діру всередині від того, що ви прочитали, ви дуже швидко від цього відійдете. Тому не можу сказати, що тут є десять, але шість-сім це доволі заслужено. В плані, наскільки це гаряче, Моя суб'єктивна думка – це чотири, навіть не п'ять, чотири з десяти. Тут дуже багато кінків, які не є моїми фаворитами. Тому я поставлю таку оцінку чисто за декілька тройнічків, які були непоганими, і в цілому за деякі гарячі моменти. Не всі моменти сексу були привабливими. Не тільки тому, що якісь кінки були не дуже, не тільки тому, що деяких кінків було забагато. В цілому, блядь, ну, під кінець книжки, коли ви гортаєте наступний розділ, наступний, в якийсь момент ви, блядь, вони знову їбуться. Ну, вже заєбало. І вони ж плюс-мінус завжди, ну, одноманітно. Ну, тобто так, у нас міняються мужики, комбінація, блядь, там можна чередувати кого і як хочеш. Але в цілому опис плюс-мінус завжди один і той самий. Дії плюс-мінус завжди одні й ті самі. Можливо, в деяких там чогось більше, тому що хтось любить один кінк, хтось любить інший кінк, але, ну, майже одне і те саме. За рахунок цього в якийсь момент стає, ну, дуже нудно. Тому чотири з десяти. Загальна концепція книжки, на мою суб'єктивну думку, десь теж чотири, можливо, п'ять із десяти. Тут дуже сильно рекомендація читати цю книжку тільки заради сюжету. Якщо ви хочете щось їбліве, ви хочете смат літературу, це вам, ну, до пізди. Але якщо ви любите оце все, що я сказала, трилерне, моторошне, таємниця, це прям класно. Мені дуже подобається. Це був не банальний сюжет, в якому, ну, дуже важко передбачити якісь сюжетні повороти. Можна передбачити, що ви бачите персонажа і ви відчуваєте, що він підарас, хоча до кінця ви все одно не розумієте, чому вам так здається, тільки коли, блядь, тотальний піздець наступає. Але по сюжету, ну, це доволі оригінально. Можливо, я мало літератури прочитала і мене дивує якась, на вашу думку, банальщина, але мені прям сподобалося. Тому чотири-п'ять чисто за сюжет і за ідею. В плані там їблівості і, не знаю, враження мого серденька, ну, не дуже. Тому оцінка чотири-п'ять з десяти. Тому на цьому, я думаю, все. До нових книжок.